Привіт, друзі! У цьому відео ми розберемо, як правильно упакувати свій блог в Instagram, щоб залучити більше клієнтів і збільшити свою аудиторію. Я поділюся з вами 7 важливими кроками, які допоможуть вам створити професійну і ефектну сторінку. Якщо ви фотограф або плануєте ним стати, це відео точно для вас. Перший крок – це чітке розуміння вашої ніші. Вибір спеціалізації дозволяє вам виділитися серед конкурентів і залучити саме ту аудиторію, яка цікавиться вашими послугами. Як фотограф ви можете спеціалізуватися на фешн-фотографії, на весільній фотографії, на портретах або на дитячих зйомках. Чітко маєте визначити, в якій сфері ви хочете працювати, і ваш контент має це відображати. Наприклад, коли я починала, я спочатку планувала фотографувати діток і, звичайно, робила якісь тестові зйомки і в портфоліо викладала саме діток. І саме дітки і фотосесії, там батьки з дітками до мене писали і замовляли дитячі або якісь такі сімейні фотосесії з дітьми. А потім я переключилася на фотосесії вагітності, мені це стало більше цікаво. І якщо зараз подивитися моє портфоліо, то майже не знайдете там фото з дітьми, лишилися ті старі кадри, але зараз моя стрічка повністю у вагітних і жіночих фотосесіях. Крок номер 2. Створіть професійну аватарку та біо. Ваш профіль має справляти перше враження, тому аватарка має бути чіткою, де ваше обличчя або логотип буде добре видно навіть у маленькому форматі. Я більше схиляюся до того, щоб це була саме фотографія, ваш портрет, а не логотип. А біо – це ваше коротке самопредставлення. Пишіть все чітко, зрозуміло і без зайвих слів. Вкажіть, чим саме ви займаєтесь, і дайте контактну інформацію. Наприклад, у мене написано фотограф і місто, з якого я. А далі, що я знімаю, в якому стилі. Ну і так як я маю студію, у мене також є адреса студії. Крок номер 3. Обов'язково визначте стиль вашого контенту. Кожен фотограф, як не крути, має свій стиль, і для Instagram важливо визначити кольорову гамму, композицію і тип фото, який ви публікуєте. Як я казала, у мене це вагітність і, власне, більше вагітних фотосесій до мене приходить. Ви можете створювати контент у мінімалістичному стилі, або навпаки, ви можете вирізнятися тим, що ви знімаєте в якомусь такому стилі яскравому. Багато дуже стилів, все залежить від того, в якій сфері ви працюєте. Як я вже казала, у мене це мінімалізм, тому весь мій контент, він це відображає як в кольорах, так і в композиції. І мій Інстаграм повністю транслює мій стиль. Крок номер 4. Розпишіть контент-план.
Контент-план – це такий ваш путівідник в світ Instagram. Заздалегідь продумайте, що ви хочете публікувати. Це можуть бути портрети, зйомки з клієнтами, якісь освітні пости чи закулісні моменти. Плануйте контент на тиждень чи на місяць вперед, щоб мати чітке уявлення про те, що ви будете публікувати. Наприклад, я роблю контент на місяць, я формую стрічку на місяць, тобто я знаю, що цілий місяць я буду викладати. Саме я маю на увазі які картинки я буду викладати, так? А це може бути пост, це може бути Reels, але я вже знаю, яка буде обкладинка у цього рілса. В плані контенту це можуть бути просто якісь пости інформаційні про вільні віконечка або відкритий запис на якийсь там наступний місяць. Також, наприклад, я додаю в стрічку якісь освітні пости, про що тут йдеться, наприклад, про допомогу у позуванні, про допомогу, як підготувати дитину там до фотосесії, як підібрати образ до фотосесії і такі різні штучки, які клієнтам можуть бути корисні. П'ятий, я вважаю, дуже важливий крок – це використання Stories. Instagram Stories – це чудовий інструмент для взаємодії з вашими підписниками. Використовуйте Stories для показу закулісних моментів, нових проєктів, акцій, можливо, якихось, чи просто для комунікації з вашим підписником. І не забувайте використовувати інтерактивні елементи, такі як опитування та питання. Наприклад, я Stories веду кожного дня. Неважливо, в мене щось було в цей день чи нічого не було. Я можу викласти якийсь старий бекстейдж, який не встигла викласти, або це фото з віконечками, або це якісь опитування, або щось такого. Тобто ви весь час маєте бути на виду у ваших клієнтів. Це як, якщо порівняти з самим, самим глобальним і масштабним брендом Coca-Cola, так, всі це порівнюють, вона завжди на виду, де б ви не пішли, завжди реклама, всі і так про них знають, але вони все рівно просуваються і весь час людям нагадують про себе. Так само Stories – це така можливість нагадати своїм підписникам і там вашим клієнтам і майбутнім клієнтам постійно нагадувати про себе, постійно бути у них на виду. І в той момент, коли людина захоче, прийме рішення піти, записатися на фотосесію, саме ви будете у неї на виду. І саме до вас, скоріше всього, вона запишеться. Крок номер 6. Взаємодійте з вашими підписниками. Інстаграм – це вже давно не просто платформа для публікацій, але це ще й місто для взаємодії. Відповідайте на коментарі, пишіть повідомлення, дякуйте за зворотній зв'язок. Чим більше ви взаємодієте з підписниками, тим більше вони зацікавлені у вашій роботі, тим більше в них формується лояльність до вас. Наприклад, коли до мене приходять нові підписники, Я заходжу до них на сторінку, наприклад, якщо сторінка відкрита, я можу просто полайкати якісь там фотки, які мені сподобалися. І часто так буває, що потім ця людина, цей новий підписник, він повертається до мене в профіль і він ще там лайкає також якісь фотки. І навіть так буває, що він навіть може повернутися і написати до мене там «Доброго дня, яка ціна фотосесії» і все таке. І бували ще такі моменти, коли, наприклад, я зайшла, полайкала, людина потім до мене ще раз перейшла, тобто вона відчула, що вона не просто підписалась на якусь пусту сторінку, а підписалась на людину, яка також там за кимось слідкує, якось може полайкати <laughs> і все таке. І мені просто писали: ой, у вас такі класні фотографії, такі гарні роботи, вау, там щось такого. Але це вже якийсь контакт, це вже якась взаємодія, і частіше за все ці люди потім проявляють якусь активність на сторіс, на публікаціях, тобто коментарі і сердечки, коли вони відчувають більше такий, ну, знаєте, не знаю, теплий <laughs> взаємозв'язок. Ну і, звичайно, крок номер 7 – це аналіз результату. Про що я тут хочу сказати? Звісно, важливо постійно аналізувати свої результати. Використовуйте інструменти Instagram як аналіз, які створені для аналізу статистики. Які пости були популярні і мали найбільший відгук, у який час ваша аудиторія найбільш активна. Це дозволить вам коригувати контент-план і стратегію ваших публікацій. Наприклад, я запускаю таргет частіше за все в неділю після обіду, тому що я проаналізувала, як люди взаємодіють з контентом, і помітила, що, наприклад, якщо запустити рекламу в п'ятницю, то дуже маленька вірогідність, що будуть активно підписуватися, тому що якраз п'ятниця, всі збираються там відпочивати і планують свої вихідні, їдуть кудись там, не знаю, до друзів, до родичів, все таке, і всім не до гортання інстаграму і тому подібне. Або, наприклад, якщо я бачу більшу активність під якимось постом, який я виклала, якусь свою фотографію, я частіше за все саме цю фотографію, саме цю зйомку беру на таргет. Тобто саме з цією зйомкою роблю таргетовану рекламу і запускаю рекламу. <laughs> Як це називається?
Тоді я беру кадри саме з цієї зйомки, роблю рекламний макет і саме на ці фотографії запускаю рекламу. Ну що ж, підведемо підсумки. Ось і всі 7 кроків до успішного блогу в Instagram для фотографа. Якщо ви будете послідовно їх виконувати, результат не забариться. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. Я завжди рада чути ваші відгуки і пропозиції для нових відео, тож до зустрічі!